По смерті Богдана Хмельницького у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році не на жарт розпочалась боротьба за гетьманську булаву. Як відомо, наступним гетьманом України став генеральний писар Іван Виговський, згодом Юрій Хмельницький. Україна була розділена на дві частини – правобережну та лівобережну. Ось тут, у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році, на історичну авансцену виходить загадкова постать гетьмана правобережної України Степана Опари. Майбутній гетьман був вихідцем з реєстрового козацтва та очолював спочатку козацьку сотню, а згодом піхотний полк у Чигирині. У складі військ гетьмана Павла Тетері брав участь у нападі на війська московського воєводи Косагова поблизу Медведівки, намагаючись не допустити того до Умані. Саме в Умані сидів московський гарнізон під командуванням майора Свініна, котрий зрозумів, що це прийшли по його душу. У розпорядженні Степана Опари було декілька загонів козаків та загін татар. Оголосивши себе гетьманом правобережної України під стінами Умані, Опара вишикував війська біля міста та наказав городянам відчинити браму, а то гірше буде. Містяни про такого гетьмана навіть ніколи й не чули, проте ворота відчинили, побоюючись репресій, особливо зі сторони татар. Новопроголошений гетьман частину московитів перебив, частину полонив та набрав з гарнізону та рекрутів нові полки, зробивши Умань своєю гетьманською столицею. І що ж повинен робити в такій ситуації новий гетьман? Та, звісно ж, розсилати універсали про Україні, закликаючи козацтво під свої прапори. Особливо ж Степан Опара намагався залучити до спілки реєстровиків. Це придало йому, говорячи сучасною мовою, більше легітимності. Крім того, Опара почав розсилати гінців з листами до Івана Сірка на Січ, підбурюючи того виступити проти білгородських татар, та полковника Брацлавського Василя Дрозда, закликаючи його об'єднати сили та вигнати усі польські гарнізони з правобережжя. Та татарська розвідка не дрімала. Вона перехопила листи Степана Опари. Невдовзі білгородський хан смиренно просив правобережного гетьмана приїхати до нього та обговорити план наступних дій проти ворогів. Не відчуваючи загрози зі сторони татар, Степан Опара прибув до ставки хана, плекаючи мрію про залучення того в якості союзника, а там, як же й поведеться, можна буде й підкопатися під самого хана з часом.
Та не так сталося, як планувалося. Так доволі часто трапляється, коли хочеш всіх обдурити, то й сам виявляєшся обдуреним. Замість теплого прийому хан заарештував Степана Опару зі своїм почтом та продав його Дорошенку. А що ж Дорошенко? Передав безкоштовно це рухоме майно полякам. Ті не розщедрилися на компенсацію Дорошенку, зате розщедрилися на ката. Той стратив гетьмана правобережної України на одному із майданів Варшави.